Колеги, вітаю! Цих два потужних генератори отримано завдяки зусиллям голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Михайловича Геруса та громадської організації Німецько-Український форум. Перевезення здійснювалось Всеукраїнською асоціацією громад в рамках проєкту «Згуртовані громади» за підтримки програми USAID з аграрного та сільського розвитку. Генератори подолали відстань більше ніж 2,5 тисячі кілометрів з німецьких міст Егінген та Вупперталь, а тепер слугуватимуть для нас, для потреб України. Велика вдячність народному депутату Андрію Герусу та виконавчому директору Всеукраїнської асоціації громад Івану Слободянику.